Всім привіт, панове, на зв'язку, як завжди, Alex Game Pass. І сьогодні у нас вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Microsoft нам запустили великий літній розпродаж ігор. Ігор там дуже багато, я одним оком подивився, там дійсно, ну, дуже-дуже багато ігор. І ціни класні, в Туреччині поки що дуже прикольні ціни. У нас є багато ігор, які ми ще не грали, в які ми хочемо пограти і які ми хочемо купити. І зараз саме час. До речі, я подивився Forza чотири, яку приберуть взимку з магазину. Її зараз можна просто за копійки забрати. Друзі, я рекомендую вам Ultimate версію брати, вона там зараз в Туреччині коштує копійки. Отже, хвати базікати, погнали в магазин, я вам покажу, що у нас зараз є на розпродажі і що ми можемо купити в регіоні Туреччина на консолях Xbox. Все, ми вже в магазині. Ось нас зустрічає на першій головній сторінці такий великий банер, супер розпродаж ігр, знижки до шістдесяти відсотків. Погнали дивитися. Друзі, я не буду розтягувати це відео на годину там і так далі. Я швиденько вам прогортаю ціни. Давайте так, і, і, оці ціни, це ми в регіоні Туреччина, якщо хтось не зрозумів. Е, У нас ціни вказані в турецьких лірах. Щоб розуміти, скільки коштуватиме в українських гривнях, вам треба буде перемножити на один і двадцять п'ять. Це якщо грубо рахувати. Отже, погнали, у нас тут Fallout чотири Готі. Я вже, до речі, прогортав так тут ігри, і дійсно, я вам, забігаючи наперед, скажу, що тут є багато ігор. Не те, що багато, дивлячись, скільки ви вже собі купили, але сто відсотків ви знайдете ті ігри, які ви собі купите. Отже, у нас Sekiro, у нас Fallout Готі. Давайте так, одразу я виділяю Elden Ring, він зараз десь біля тисячі гривень буде коштувати вам. Гра дуже рідко на розпродажі, на ді ел сі, на жаль, знижки немає, тільки на базову гру. Але якщо ви не грали в цю гру, то спробуйте. Базовий Red Dead Redemption у нас коштує десь, ну, десь двісті з копійками. The Crew Motorfest отримує на знижку п'ятсот вісімдесят турецьких лір, це десь сімсот гривень чи щось таке, може сімсот з копійками. Восьмий Taken у нас отримує знижку, це тисячу, ну, тисячу сто, мабуть, тисячу сто з копійками. Forza. У нас, до речі, забігаючи наперед, теж скажу, що четверта Forza отримала нереальну знижку, друзі, зараз їй самий час купляти, тому що нагадую, що взимку Microsoft її видалять з продажу, тому що там проблеми з ліцензіями і так далі. Коротше, не вагайтеся, просто купляйте Forza зараз в максимальному Ultimate виданні. Вона просто копійки в Туреччині коштує. Тому, друзі, купляємо. Grand Theft Auto, звичайно, що отримує знижку. Cyberpunk і Ultimate, і базова версія гри отримують знижку. Ух, стільки у нас ігор, друзі, навіть Senua Hellblade два, але я не раджу вам її купляти, краще купіть Game Pass, там на місяць пройдіть її за пару годин і все. Ну, немає сенсу її купляти, до речі. Ну, якщо ви тільки майків хочете підтримати, тоді купляйте. Grand Theft Auto теж. О, до речі, друзі, Hogwarts Legacy за весь час отримує саму максимальну знижку, за стільки вона є. Я її, до речі, собі зараз лайкну, щоб не забути купити. Вона десь буде коштувати, ну, давайте так, п'ятсот гривень чи щось таке. Коротше, менше, ніж п'ятсот гривень, ну це просто кайф, купляйте сто відсотків. Ця гра варта. За такі гроші вона точно варта, щоб ви в неї пограли. Базовий Кіберпанк отримує знижку. Ну, звичайно, що FIFA. До речі, FIFA двадцять п'ять вже вчора представили, Sports еф ка двадцять п'ять, і вона в Туреччині коштує просто нереальні гроші, там більше, ніж в США. Тобто, <clears throat> це ми бачимо, тенденція вже йде така, що видавці, вони в Туреччині ставлять ціни на майбутнє, і там така ціна, вона одна з найдорожчих вже в Туреччині на, саме на FIFA, нову FIFA. Так, у нас отримує знижку Відьмак. Це всі дуже старі ігри. До речі, Resident Evil чотири наразі десь сімсот гривень, щось таке вам обійдеться. Може, трішечки дорожче. Так, давайте я прогортаю, ви побачите, що у нас тут за знижка. Alan Wake два отримує знижку. Це зараз десь біля тисячі гривень, навіть дев'ятсот гривень. Навіть дев'ятсот гривень, друзі. Так, Міраж отримує знижку. До речі, базова гра не отримує знижку, отримує знижку тільки оця гра. Це, це видання Master, Master Assassin, щось таке. Аватар у нас на знижці. Dying Light, до речі, у нас отримує знижку. До речі, прикольна гра, якщо ви не грали, обов'язково спробуйте. Так, у нас тут багато, тут дуже багато ігор, друзі, тому я не буду довго залишатися на якоїсь грі. Я вам просто показую, які є зараз ігри на розпродажу. Alone in the Dark, яка провалилася в продажах, до речі, вона отримує знижку. Це перша, мабуть, знижка, наскільки я пам'ятаю. І це дуже дивно, тому що вона всього-навсього двадцять п'ять відсотків знижки отримує. І це, до речі, якщо у вас еска, то готуйтеся, ця гра просто навантажить нереально вашу еску. І зараз ще ж так жарко, тому, тому подумайте ще за цю гру. <laughs> І вона, до речі, дорого виходить. Не буду казати, варто воно того чи не варто, тому що я її не пройшов і нічого вам сказати не можу. Але точно можу сказати, що вона в продажах провалилася. До речі, колекція Бетменів наразі коштує сорок шість лір, це десь шістдесят гривень або менше. Це три гри, до речі, друзі, три гри за шістдесят гривень, по двадцять гривень, це must have, я вважаю. До речі, мабуть, я її теж лайкну. Я собі полайкаю, щоб не забути потім, які ігри собі виділяв. Так, Battlefield, старі Battlefield просто за копійки. Багато ігор зараз в Туреччині коштують копійки. Borderlands і так далі. Call of Duty. Багато Call of Duty зараз коштують теж недорого, але, друзі, все ж таки я рекомендую вам почекати, тому що майки їх можуть додати, ну, не знаю, там через тиждень, може через місяць і так далі. Я, я впевнений, що у вас є в що грати без Call of Duty. Якщо ви не грали в ці сюжетки, просто почекайте, вони з'являться в Game Pass. Так, Call of Duty ми пропускаємо. Control — це, до речі, версія для Xbox One. Crash теж, оці всі ігри, Crash Team Racing там і так далі, вони всі будуть в Game Pass, тому наразі їх немає сенсу купляти. Я б не рекомендував вам їх купляти. Дивимось, Devil May Cry, Diablo, та ж сама історія, ігри від Activision додадуть в Game Pass. Ну, Diablo, до речі, там коштує недорого, тому її можна купити. <laughs> Тому я рекомендую все-таки Diablo купити. Вони, ну, реально старі Diablo дуже коштують дешево. Друзі, це просто скарб. Forza Horizon чотири Ultimate Edition, яка включає все, просто абсолютно всі D L C, все, що виходило до цієї гри, коштує наразі триста двадцять, рахуємо десь триста двадцять турецьких лір. В українській гривні це чотириста з копійками гривень. Ну ви просто, просто беріть і купляйте, ви навіть не запитуйте чому. Просто купіть її і все. Я, я вас закликаю. Я сто відсотків її собі буду брати, просто сто відсотків, тисячу відсотків, тому що це дуже крута гра. В неї можна грати роками, реально з друзями, і самому, як ви забажаєте. Багато можна в неї часу провести, і це дуже класна гра. Я вам рекомендую. Ви без мене все самі знаєте. Отже, купляємо Forza базова гра, до речі, коштує просто якісь копійки, двісті шістдесят гривень зараз базова гра. Якщо у вас грошей прям зовсім нема, ну хоча б базову собі візьміть. Але різниця там двісті гривень, тому Ultimate версія, я думаю, вона того коштує. Отже, погнали далі. Гірзи у нас отримують, у нас отримує Ghostrunner знижки. Коротше, тут дуже багато ігор. Дуже багато. Трилогія джі ті ей зараз коштує теж там триста з копійками гривень. Теж недорого. Ну, купити є що, друзі. Реально купити є що. Ну, Хогвартс це просто топ. Хогвартс це Xbox One, до речі, версія. Так, у нас, до речі, Lego колекція. Просто копійки якісь коштує. Я не знаю, якщо у вас є діти, то для дітей ці ігри, ну, зайдуть. Я вважаю, що зайдуть. Діти в них полюбляють грати. Базова версія Life is Strange у нас коштує десь сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень, що теж дуже дешево. Мафія просто, трилогія Мафії, друзі, в оновленій версії коштує десь сто двадцять гривень. Ну це просто, це просто копійки. Якщо ви ще не купили трилогію, просто беріть і купляйте і пройдете. Це, це реально прикольні ігри, особливо перша частина, яка отримала ремейк. Так, Metal Gear у нас отримують. До речі, я зараз проходжу перший Metal Gear на своїй ретро-консолі, і я кайфую, друзі, це гра вісімдесят восьмого року. Я, до речі, стрім запущу, ми на стрімі будемо її проходити, тому підписуйтесь на канал, щоб не прогавити стріма. Дивіться, Mortal Kombat Ultimate коштує просто, навіть не знаю, сімдесят гривень. Ну, з усіма бійцями, це Ultimate версія включає просто все. Я швиденько гортаю, ви побачите все самі. Поставити, якщо що, швидкість на Ютубі і побачити деякі ціни, менше просто зробити швидкість. Якщо вам цікаво, прям кожна гра, скільки коштує. Принц Персії, до речі, отримує теж знижку. Ну, багато ігор від Ubisoft на знижках. Red Dead Redemption Bundle, до речі, отримує теж знижку. Резидентів багато по знижкам, друзі. Робокоп. Коротше, дуже багато знижок. Ну, далі вже ді ел сі-шки пішли. Коротше, а, до речі, Skyrim теж отримує знижки. Skull and Bones. Отже, просто нереально, я не знаю, я зараз сам собі буду сидіти в блокнот, виписувати, яку гру я хочу, яку не хочу купити. Тому що, друзі, йде така тенденція, що вже, як я вже казав, повторюся, в Туреччині скоро вже не буде таких, таких цін. Вони будуть їх фіксити, я впевнений в цьому. Тому, якщо у вас є можливість, ті ігри, хоча б які ви точно будете грати, відпишіть собі і затарюйтесь потрошечку. Отже, панове, ну що я можу виділити? сто відсотків це Forza Horizon Ultimate Edition, четверта частина. Це м, Hogwarts Legacy, яка коштує теж чотириста гривень чи щось таке. Це Elden Ring, е, тому що гра дуже рідко в розпродажах. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях ваші варіанти, які ви б хотіли купити ігри або які ви чекаєте по знижкам ігри. Ну, наразі, до речі, ну класний, реально класний розпродаж. Майкам лайк і, до речі, цьому відео теж не забувайте ставити палець догори. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass в Ютубі та на Telegram та Viber канал. Посилання я залишу внизу, як завжди, під відео. Ну що ж, друзі, ось такий розпродаж нам влаштували Microsoft влітку. Це Ultimate Summer Game Sale дві тисячі двадцять чотири, і він вийшов дійсно крутим. І дійсно є що купити і поповнити свою бібліотеку ігор на Xbox. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.